Так. Вириваю не спіша. Дивіться, ох, які грубоногі. Класні. От так. Ось які вони. Чудово. Сьогодні чудово. Ох. І отут ще й маленьких повно. Класних таких. Отам. Друзі, радий бачити вас на нашому каналі. Як бачите, на дворі вже справжня осінь, листопад. І сьогодні я сам виїхав швиденько позбирати опеньків. Сподіваюся, я їх швидко знайду. Тому не гаю часу, починаю шукати. 5 листопада. Вже гарно так впало листя в нас. Ранки прохолодні. І я шукаю грибочки. Сьогодні буде їх важче знайти, тому що листя дуже масивне. Але все ж таки не втрачаю надії, що грибочки будуть. Ось вони які дядьки наші. Ох, грубоногі. Ось ще один. І не один. Тут їх є кілька штучок. Ось. Мохнаті такі коричневого забарвлення. Отакі грибочки тут. Продовжую далі шукати цих красавчиків. Подивіться. Ось яких. Клас. О. Все це відбувається ось в одному місці, в акаціях таких. Цього року грибочки лише в акаціях знаходжу гарні. Ось які гарнюненькі. Збираю, друзі, опеньки. А тут, дивіться, на дереві лежить таке дерево гарне. І така глива молодесенька, красива. Ось. Ну просто супер. Клас. Це класна знахідка. Такі молоденькі гливи. Цього року у нас рідкість. Продовжую, друзі, в тому ж дусі. Дивіться, далі пішли сім'ями. От такі сімейочки. Одна. Ось.
Друга сімейочка. Грибочки є, дуже гарні. Не скажу, що аж дуже багато, але які вони класні. Дивіться. Раз. І тут ще також кілька штук. Ось. Все в одному місці. А дивіться, ось. Ще одна гарна така парочка. Навіть не парочка, їх тут три. Якось треба отак раз. О. Дивіться. От такі. Ну, бачу, що слимачки їх трошки підгризають. В цьому місці, видно, слимаків багато, грибів мало. Ну є. Як бачимо, в одному місці все ж таки я трошки назбирав. Грибочки є, хоч невеликими такими сім'ями, але вони є. Ось наближаюся, бачу жовтенький такий. Один. Дивіться, раз, гарний. Рухаюсь далі. Ось іще один. Ось іще один такий грубоногий. Ух, який дядьола. Так, а далі дивіться. Я так поскладаю. Ось. Ще один є. Ось який. І ще один ось. Тут два. Дуже гарних. От таких. А дивіться, а тут ціла сімеючка ще. Знайшов ще жовтеньку таку красиву сімеючку. Ось вона. От такі то грибочки тут. Друзі, з вашими молитвами я знайшов гриби сьогодні. І тут зразу поруч, зразу, ще тільки з землі появляються. От такі дубочки. Класно. А ось дивіться, вже зовсім не молоденькі, зате які класні. Ще й такі знайшов сьогодні. Бачите, грибочки вже не маленькі, я вам скажу. Ну, м'ясисті такі. Ох, дивіться. Гарні великі. Як бачимо, друзі, Вінниччина порадувала нас сьогодні отакими гарними жовтенькими товстоногими грибочками. Дивіться, друзі, який класний пеньочок сьогодні я знайшов. Оце дійсно класний пеньочок. І грибочки на ньому такі жовті, грубоногі. Просто клас. От така рідкість на цей час у нас трапляється. Але вона є. Треба просто пошукати. Ось. Які вони гарні.
Так. Вириваю не спіша. Дивіться, ох, які грубоногі. Класні. От так. Ось які вони. Чудово. Сьогодні чудово. Ох. І отут ще й маленьких повно. Класних таких. Отам. От так, друзі. Сьогодні класно. А ось при виході з лісу дивлюся, трава кучею стоїть. Подивіться, який дощовик. Я навіть не знаю, як його правильно вирвати. Круть. Єсть. Подивіться, який. Яка яма там залишилась. І який це красун. Ох. Он який він. Кілька кілограм. Супер. Сьогодні, друзі, і гливи, і опеньки, і ще отакий красень. Ну, зараз попробую поставити в свою корзину. Так, ось. Опенючки. А він сюди, мабуть, ну, якраз, можливо. О! От так якось. Якось так. Дякую, друзі, всім за перегляд. Як бачите, грибочки я знайшов. Можливо, не так багато, як очікувалося. Але все ж таки гриби класні. Бажаю вам кращих знахідок, ніж в мене сьогодні. Міцного здоров'я. Почуємось на нашому каналі. Пишіть коментарі і діліться своїми враженнями. Пока-пока.